Доброго здоров'я, друзі, доброго здоров'я, гості каналу Моє Поділля. Сьогодні запрошую вас у подорож по селу Івани Пусти. Упродовж 1920-30-х роках працювали філії товариства «Пласт», «Луг», «Січ», «Сільський господар» та інших. Поляки і латинники мали свій дом людовий, тобто народний дім. У 1930-х роках на залізничній станції Івани Пусти діяли два готелі та кредитна спілка Борщівського повітового союзу «Кооператив» із окремими продовольчими крамницями і залізничним доїздом до них. За залізничною станцією була польська колонія Янувка Слонечна або Іванівка Сонячна, де на ланах Михаїла Боварського розташувалося 35 господарств. Працювали польська організація «Сокіл», клуб, цегельний завод. У польському концтаборі Береза Картузька за патріотичну діяльність був ув'язнений Микола Греськів. Протягом тривалого часу парохом Івани Пустого служив отець Нестор Соневський. Після 1923 року отець Іван Чолган. Директором школи працював українець Анастазієвський. Від 1935 року в селі діяла ОУН. У 1936 році розпочато будівництво чотирикласної школи. Після встановлення більшовицької влади у 1939 роках 720 гектарів поміщицької землі розподілено між селянами. Завершено будівництво школи. Створено споживчу кооперацію, якій передано цегельний завод. Водночас почалися політичні репресії. Узимку 1940 року виселено в Сибір польських колоністів. Від 8 липня 1941 року до 6 квітня 1944 року Івани Пусти під німецькою окупацією. На фронтах німецько-радянської війни воювало 254 жителі села, з них 30 загинули, 52 пропали безвісти. У період національно-визвольної боротьби загинули жителі села Івана Пусти Члени і симпатики ОУН та вояки УПА. У жовтні 1945 року в Івани Пусти прибули 19 родин переселенців із Польщі. Наступного року ще 12 сімей. У 1948 році в Іванопустному створено колгосп. Він діяв до розпаювання у 1990-х роках. У 1959 році збудовано інкубатор. Тоді ж засновано дорожньо-транспортну колону. Наприкінці 70-х роках побудовано комбікормовий завод, відкрито вугільно-паливний склад та бензозаправний пункт, нафтобаза як. Розширено відділення сільгосптехніки. Пам'ятки у нас є церква Івана Богослова у 1763 році, дерев'яна. Від 1997 року побудована мурована. Це вже храм, яку розписали тернопільські художники Ярослав Бурда і Степан Мамчук. Дзвіниця дерев'яна 1775 року. Капличка Івана Богослова 2002 року побудована. Пам'ятники Тарасу Шевченку в 64 році, скульптор Богдан Місько, та полеглим у німецько-радянській війні воїнам-односельцям у 1968 році. Хрест на честь скасування панщини 1848 року. Символічна могила борцям за волю України відновлено у 1990 році. Діють загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дитячий садок, будинок культури, бібліотека, амбулаторія загальної практики та сімейної медицини, відділення зв'язку, 10 продовольчих та 2 крамниці будівельних матеріалів, об'єднання «Агропромтехніка», комбікормовий завод, сільськогосподарське підприємство «Поділля». Це вже історія. У 2008 році Івану-Пустиному встановлено нову АТС. Із народних промислів було розвинуте вишивання, ну, так воно і це займаються люди.
Іване Пустому народилися митрополити Василій, у миру Іван Боднарчук, та Іоанн, у миру Василь Боднарчук. Релігійні діячі Авсентій Бойчук помер у 1971 році, Микита Бучковський у 1965 році упокоївся. Педагог, громадський діяч Петро Гуменюк у 1985 році помер. Проживав і тут похований педагог та літератор Микола Васьків у 1970 році помер. На околицях села є широколистяний ліс, а колонія, хутір, приєднаний до села Іванопусте, розташований був за 2 кілометри на північний захід від нього. У березні 49-го року на хуторі було десь 20 дворів, 85 осіб. Тоді ж виведений з облікових даних у зв'язку переселенням жителів до Іваново-Пустого. Зараз на тому місці поле. На цьому бувайте здорові. Дякую, хто був зі мною. Підписуйтеся. Бувайте здорові, всім миру, добра і душевного спокою. Далі буде.